Підполковник і начальник відділу прикордонної служби бригади ГАРТ. Пане Іване, добрий вечір вам.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава, пане Іване. Зараз перед тим, як ми почнемо спілкування, в нас є пропозиція до наших глядачів підтримати збір якраз на потреби прикордонної служби бригади ГАРТ. От зараз на ваших екранах, друзі, з'явився QR-код, ви можете ним скористатися. Також є номер банківської картки. Донати на потреби наших прикордонників. Це, зокрема, Вовчанський напрямок, пане Іване, правильно? І на що конкретно збір цей буде спрямований?
Триває наш збір на 1 мільйон гривень. Кошти з цієї банки підуть на засоби радіоелектронної боротьби, так звані окопні реби, які можуть захистити наших хлопців на нулі від атак дронів. Також плануємо коштом цього збору забезпечити наших операторів
Ти почула про це, чи ти не почула? Про збір?
Тут написано.
БПЛА ударними безпілотниками та усім необхідним для ефективного виконання нашого завдання знищення окупантів.
На це і не тільки, звичайно, просимо просто зараз долучатися глядачів протягом нашого включення і після нього, звичайно, пане Іване, будуть донати ще, але ми хочемо акцентуватися на тому, щоб от зараз, поки люди будуть донатити, наводити свої телефони або скидати на номер карти, яку бачать на екрані, ви озвучували те, на що ми допомагаємо, тому що це важливо для кожного, кожного бійця і вашого побратима також. Ситуація по напрямку, будь ласка, що можете озвучити станом на зараз?
На Вовчанському напрямку, де в складі Сил оборони України продовжує виконувати бойові завдання наша прикордонна бригада ГАРТ, обстановка залишається складною. Ворожі сили постійно здійснюють вогневий вплив по наших позиціях, намагаються активно діяти малими групами піхоти, але протидіємо усім намірам противника, успіхів в окупантів немає.
Як тримається лінія оборони і які атаки сьогодні використовує ворог?
Ну, на ділянці безпосередньо мого підрозділу тактика ворога залишається сталою. Це тактика постійних обстрілів та робота малими групами диверсійно-розвідувальних сил. Противник намагається непомітно потрапити в тил рубежу оборони або безпосередньо на наші позиції, але наші військовослужбовці виявляють такі спроби і успішно їм протидіють.
Стосовно фортифікацій, які, можливо, Російська Федерація посилює на прикордонних ділянках до України, чи відбувається це зараз, чи багато, можливо, наша розвідка спостерігає інженерної техніки, і чи ці дії, вони можуть якось змінити свою інтенсивність із настанням холодів, пане Іване? От що ви бачите?
Ну, фактично, державний кордон, де ми тримаємо оборону, це є лінія фронту з ворогом. Тому для надійної оборони постійно, безпосередньо ми проводимо заходи з інженерно-фортифікаційного облаштування позицій. Враховуючи напружену обстановку та постійні ворожі обстріли, це складно робити відповідно, але розбудову своїх укріплень та їх постійне удосконалення не зупиняємо і нарощуємо. Вживаються усі необхідні заходи, щоб противник не зміг подолати наш бойовий рубіж.
Ну, фортифікації, ви сказали, що дуже складно і через ті обстріли, які постійно продовжуються. Яка інтенсивність застосування обстрілів авіації, кабів і всього, що може застосувати ворог сьогодні?
Ну, на тому рубежі, де перебуваємо ми і ведемо бойові дії, ворог застосовує авіаційні удари кабами, а ще дуже велику кількість ударних дронів. І весь час змінюють частоти використання. Ми проводимо протидію з використання РАБ, але ця війна більш, можна сказати, новітня і потрібно тримати руку на пульсі у зміні всіх специфік застосування даних засобів.
Всім, хто зараз дивиться цей прямий ефір, я хочу нагадати, що ми підтримуємо збір на потреби побратимів, фактично пана Івана Ковальова, це підполковник, начальник відділу прикордонної служби бригади ГАРТ. От саме на бригаду ГАРТ цей збір і здійснюється. Ви можете скористатися двома способами, аби здійснити донат. Це QR-код на ваших екранах, а також, якщо вам зручніше, можете скористатися банківською карткою. Її номер ви також бачите в титрі на ваших екранах. Класно було б донатити просто під час прямого ефіру, але якщо ви дивитеся це в запису, нічого страшного, банка відкрита. І ви можете слідкувати, до речі, за тим, як наповнюється ця банка.
50 тисяч вже за ці 3 хвилини нашого ефіру ми маємо.
Так, так.
Давайте ще, друзі, тому що не буває малих донатів, але треба допомагати, тому що це захист і нас з вами, хто зараз дивиться, і пана Івана, зокрема.
Всіх, знаєте, от завжди турбує безпекова ситуація, чи імовірний, наприклад, якийсь несподіваний оперативний ривок ворога, чи ймовірне якесь його несподіване просування саме на Вовчанському напрямку, за вашою оцінкою, пане Іване, чи контрольована ситуація сьогодні?
Російсько-окупаційні війська не зменшують тиск на нашому напрямку, але через великі втрати в живій силі загарбники проводять постійні ротації, намагаються заводити до нас на напрямок нові підрозділи, як з резерву, так і з інших ділянок. Ситуація залишається напруженою. Ворог постійно зводить нові укріплення, маскується, встановлює засоби зв'язку, та й озброєння різноманітного в нього тут вистачає. Розслаблятись не можна. Тут, щоб Тому, щоб упередити ворожу активність, постійно відстежуємо обстановку по нашому передньому краю оборони і активно працюємо на ураження загарбників.
Ну, от на прикордонні особливо є велика загроза і активність груп ДРГ. Пане Іване, ви з нами?
Так, я вас чую.
Угу. Груп ДРГ, чи спостерігаєте ви таких військових, таких окупантів і, власне, як вони діють по вашому напрямку?
Ну, хоч активність диверсантів за останній час дещо зменшилась, але все ж таки ДРГ намагаються заходити в наш тил. Але це до першого нашого спостережного пункту на будь-який підозрілий рух відкривається вогонь на ураження. Наші хлопці пильні, чудово розуміють, чого може вартувати навіть секунда розслабленості, тому завдання виконується.
Пане Іване, якщо, ймовірно, нас дивляться українські громадяни, ті, які вирішили для себе приєднатися до сил оборони, але от визначилися, що вони хочуть допомагати саме у складі прикордонників і, ймовірно, приєднатися до бригади ГАРТ. Якщо б ці люди захотіли це зробити, ці українці, що їм потрібно для цього знати, куди звертатися?
Ну, професій потрібно багато. Це і водії, і IT-спеціалісти, розвідники, медики. Процедура долучення до нашої бригади максимально проста. Повістка не потрібна, телефонуєте. Номер телефону, до речі, озвучу: 067 192 98 39. Це наш рекрутинговий центр, і фахівці будуть супроводжувати вас на усіх етапах від обрання собі посади до зарахування в списки військової частини. Тому запрошуємо в наші ряди для спільного наближення перемоги над російськими окупантами.
Так, і це дуже важливо зрозуміти, що кожна професія у війську, вона потрібна, і це просто, ну а принаймні зараз ми просимо дуже глядачів долучатися до збору, підтримувати те, що, власне, будь-який захист нашої держави, будь-які збори, ну а конкретно зараз відділ прикордонної служби бригади ГАРТ, це, друзі, бригада ГАРТ, туди, куди ви донатите, ну і те, що, звичайно, зможуть потім використати проти окупантів.
Так.